Привіт! Сьогодні вийшло оновлення черепашок ніндзя у Fortnite, і тому я пропоную подивитись на нові предмети і фішки. Тому лайк префом і поїхали! Почнемо з ось такої вкладки. Тут у нас Кавабанга-пас, хоча доречніше буде сказати Шредеровий пас. Безкоштовно, тобто за виконання ось таких завдань, ми отримаємо стійку ніндзя Леонардо, Донателло, Мікеланджело та Рафаеля. Два рівня батл пасу, черепашкову піцу на спину, завантажувальний екран, бас-гітару для Fortnite фестивалю та анімований скін на зброю. Усе це класне, окрім завантажувального екрану, бо він намальований, а я люблю 3D-рендери, і бас-гітари, бо Fortnite фестиваль нікому не всрався. Просто погляньте на онлайн і самі все зрозумієте. Тепер нагороди за купівлю Кавабанга пасу, плащ звичайного шредера та заряженого, такі ж кіхті, сам скін шредера, два рівні батл пасу та графіті з наліпкою. І закінчує це все емоція, яка точно не вартує тисячі вебаксів, які коштує цей Кавабанга пас. Скін шредера, як на мене, має завеликий хітбокс, а графіті й наліпку я взагалі не знаю, хто юзає. А от що тут коштує, хоч якісь вебакси, то це точно завантажувальний екран, тому що це 3D-рендер. В магазині зараз продаються всі 4 черепашки, Ейпріл О'Ніл та новенький Сплінтер. Хоч я і казав, що його не буде, але він вийшов. Тому даруйте друзям, які люблять сидіти в кущах. До нового на карті. Все ж таки база черепашок ніндзя з'явилася у підземці і виглядає ось таким чином. Також деякі торгові автомати на карті продають рандомний міфічний предмет одного з черепашок ніндзя і піцу. Давайте детальніше про їхню зброю. Всі чотири однакові за функціоналом і лише відрізняються предметом і анімацією. Також можуть робити ривок, як катана з 4 глави. Взагалі не сказав би, що прям імба, але штуки прикольні. Можна отримати не лише в автоматах, а й в ось таких ейрдропах. Зазвичай всі чотири падають близько один до одного.
Ще одним прикольним поверненням є ховерборд, або, як він тепер називається, дріфтборд. Це набагато гірша версія ховерборду, яка має батарейку та яка має вдвічі менше прискорення в порівнянні з оригіналом. З'являється це чудо у всіх локаціях з назвою. Ось таке вийшло коротке відео. Загалом я невеликий фанат черепашок-ніндзя, але колаборація вийшла непогана. Пишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. І ставте лайк, підписуйтесь і не забувайте про дзвіночок. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.